Відомий британський портал Give Me Sport оприлюднив рейтинг найбагатших боксерів в історії. Першу сходинку рейтингу посів легендарний американський боксер Флойд Мейвезер, загальний заробіток якого оцінюється в 400 мільйонів доларів. На 100 мільйонів менше заробив культовий хевівейтер Джордж Форман, а топ-3 списку закрив мексиканська зірка боксу Канело Альварес, статок якого оцінюється у 250 мільйонів. Український боксер Олександр Усик також присутній у списку. Після реваншу з Тайсоном Ф'юрі загальна сума зароблених коштів Усика склала 165 мільйонів доларів. Олександр розмістився на шостій позиції, випередивши Тайсона Ф'юрі 146 мільйонів.
Audio Jungle.